Добрий день, дівчата, добрий день, добрий день, хлоп'ята, добрий день, добрий день, талановиті і найкращі в світі діти. Добрий день, добрий день, добрий день. Рада зустрічі з вами, любі малята. Зараз чудова пора, зима, найчарівніша, найказковіша, а ще найвеселіша. Бо тільки взимку можна кататися на санках, на лижах, ліпити снігову бабу, гратися в сніжки. А ви любите бавитися зі снігом? Тоді швидше одягайтеся та гайда на вулицю. Малята, але ж самого головного та й немає. Перший сніг розтанув, а нового ще й не видно. Та не будемо сумувати, можемо сніжок начаклувати. Спробуємо? Ось сніжинка до сніжинки закружляли дружно в ряд, і посипався із неба дивовижний снігопад. Малята, подивіться, як гарно стало навкруги. Тепер можна і порозважатися. Малята, послухайте, будь ласка, веселу пісню, яка називається «Сніжна пісенька», а потім можете її вивчити та заспівати.
Зимо чарівнице, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими, Голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай. І поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай. І поле, й луг, і все навкруг щільніше укривай.
А зараз, діти, беремо санчата, будемо з гори кататися та вивчимо нову співаночку, яка так і називається «Їдемо з гірки». Рукою будемо показувати напрямок мелодії. Санчата рухаються згори вниз, так само, як і мелодія рухається зверху вниз. І поступово будемо підійматися все вище і вище нагору. Їдемо з гірки ми раз, два, три. Запам'ятали? Починаємо. Їдемо з гірки ми раз, два, три. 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 А тепер, малята, я пропоную вам пограти. Пограти у веселу гру, яка називається «Примерзайка». Як ви думаєте, чим можна примерзнути взимку? Я думаю, що можна примерзнути один до одного долоньками. А можна примерзнути носиками. Можна примерзнути спинками. А чим ще можна примерзнути, я пропоную вам спробувати у грі. Тож запрошуйте своїх братиків, сестричок, або маму, або тата, або навіть бабусю і дідуся. І разом з ними весело пограйте у гру «Примерзайка». Зверніть увагу, з ведмедиком ми будемо кружляти, а з зайчиком танцювати. А потім уважно слідкуйте за підказками і будемо примерзати. Тож починаємо?
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, ручками примерзайте та стрибайте.
Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо Цілу новорічну ніч будемо гуляти.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте та у танку кружляйте.
Снігопад, загадковий снігопад, неповторний снігопад, танцює снігопад, чари свят, диво снігопад.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, носиками примерзайте.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, вушками примерзайте.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
А наостанок, любі малята, я хочу вам побажати гарної зимової погоди та веселого зимового настрою, щоб ми з вами таки встигли покататися на санчатах та пограти в сніжки. До зустрічі!